Ви на YouTube-каналі Територія мінімальних цін, а я рада вас вітати з прийдешніми грудневими святами. Попереду у нас День Святого Миколая, Різдво та Новий рік. А отже, саме час готувати подарунки друзям та рідним. Як же віднайти святковий настрій та догодити з тими самими подарунками, я підготувала для вас сьогодні декілька важливих порад. Для чого дарують на Новий рік граблі? Навіщо у подарунок вкладати чек? Яким подарунком побажати злагоди і міцних стосунків? Просто зараз і почнемо створювати святковий настрій. А допоможе мені в цьому ось цей милий гном. Кожен з вас може його виграти. А як це зробити, розповім вам трошки згодом. Ну і як завжди, хочу вам нагадати про промокод. Найуважніші глядачі можуть його зловити на ваших екранах десь тут в куточку і отримати комфортний та економний шопінг в мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Перед тим, як обирати подарунки, я люблю занурюватися в історії та традиції. І сьогодні хочу поділитися деякими з вами. Це традиції різних країн. Попереджаю, що деякі з них можуть здатися вам трошки дивними, але тим не менш вони мають свій сенс. У Японії популярний новорічний подарунок – граблі. Чому ж граблі? А щоб було чим загрібати щастя. Зазвичай роблять граблі з бамбука розміром від десяти сантиметрів до півтора метри і прикрашають різноманітними малюнками та талісманами. Англійці, наприклад, вважають неприйнятними широкі жести на свята. Їхні улюблені подарунки – недорогі дрібнички. Брелки для ключів, кухлі для пива, ароматичні свічки, симпатичні сувеніри і хитромудрі ложечки для заварювання чаю. Ці дрібниці – ознака їх щирості і прихильності до вас. Американці ж навпаки люблять дарувати дорогі речі. Вони дарують один одному сигари, вина, парфуми, модний одяг, предмети побуту. При цьому до подарунків прикладають чек, щоб подарунок, якщо він не прийшовся до душі, можна було повернути назад в магазин. У скандинавських країнах подарунки до Нового року прийнято запечатувати у дуже красивий подарунковий папір та запечатувати червоним воском. До подарунку відповідальні скандинави докладають приказки або віршики з описом того, що з ними робити. Оскільки подарунки бувають такі дивні, що отримувач може не здогадатися, як саме з ним чинити. А от французи вважаються прихильниками дуже оригінальних та геть непрактичних подарунків. Найчастіше їх вибір зупиняється на незвичних сувенірах або листівках. Незважаючи на те, що Франція – країна чудових парфумів, дарувати їх, наприклад, заміжній жінці не можна, це привілей її чоловіка.
У рік зеленого дракона, що насувається, усі езотерики радять особливу увагу приділити скромним, практичним, але парним подарункам. Дві чашки, дві вазочки, дві ложечки і так далі. Це означає побажання злагоди і міцних стосунків. Вже за мить я вам розповім, у який саме день перед Новим роком прийнято пробачати образи, роздавати борги та мріяти. А саме зараз розкажу вам про умови розіграшу ось цього милого гнома. І вони дуже прості. Напишіть у коментарях під цим відео, який саме подарунок з дитинства на Новий рік вам запам'ятався найбільше. Я свій пам'ятаю, він гріє моє серце. Ми рандомно оберемо переможця та відправимо подарунок вам. Ну і про особливий день. Пробачати образи, роздавати борги та мріяти прийнято саме у День Святого Миколая. Його ще називають Миколаєм Чудотворцем, і він у цей день насправді творить дива. Ви можете долучитися до його добрих справ і підготувати малечі подаруночки. Найбільший вибір дитячих забавок, конструкторів, машинок, ляльок, книжок, настільних ігор і електронних іграшок у території мінімальних цін. Забігайте! Ну а на сьогодні у нас все. Хапайте ваш промокод на знижку та забігайте на шопінг в мережу шопінг-центрів Територія мінімальних цін. Тут ви знайдете безліч подарунків і не тільки для всієї родини та всіх ваших друзів. І не забудьте підписатись на наш YouTube канал, ставте лайки нам за нашу роботу. І зустрінемось з вами вже наступного тижня.